А в тій зимовій коробці з-під муста спочиває Аксіома. Схоже, спочиває вона вже не перший раз, про то мені не казали. Тих два спори випустили, то питань нема, третій теж по факту пробитий. Купа шунтів, один резистор в демпферному ланцюжку, причому конденсатор цілий, чому згорів резистор в демпфері, непонятно. А я то як брав, думав, що варистори будуть. А тут, дивіться, чуть не тотал. Точніше, тотал по зарядці. Отаке. І обв'язка в хлам, то, як правило, оптопари пошкоджуються також. Коротше, ніби зробив все готове до включення, але включати страшно, бо розумію, що якщо просто включити, то згорить знову. Треба ще трохи попотіти. Ех, була не була. Є згоріло. Що згоріло, де ви бачили? Я не бачив. Шлях. Я точно чув спалах, але інвертор працює, продовжує працювати. Резистор 10 Ом там стояв, принаймні той, що поставили попередні майстри. Конденсатор не пробитий. Треба дивитися, що десь щикнуло. Ну, але знову ж таки, якщо демпфер щикнув, бо бачив, що десь тут, по виходу по зарядці, то зарядка би не мала включатися відразу при подачі 220 вольт. Отаке. Що ж, давайте будемо подивитись. Шунт зарядки цілий. Короткого нема, бо нічого не гепнуло на конденсаторі, на діодному мості порядок. Транзистори цілі всі три. Це дуже добре. Тут конденсатор. Опа, а от є, конденсатор виліз. Згорів резистор 10-омник демпфера і вилізло майже коротке по конденсатору. А до включення, коли я то все розпаював, перевіряв, тут не було такого. Значить, в мене під сумнівом, по-перше, номінал цього резистора. По-друге, міняємо конденсатор. Знов гінекологія. Знов треба добиратися он туди. Шлях. Ну, але принаймні силова ціла, це вже добре. Цілком можливо, що той конденсатор і був першопричиною вигорання зарядки. 472, 1 чи 2 кВт, 1 кВт. В ньому тріщина, прогар, і це, напевно, він і блимнув якраз. Бо на резисторі я не бачу слідів дуги, але він в обриві низькоомник. Що ж, наша пісня добра нова. 24 вольти подав. Тут більше навіть треба, 25 з копійками. Вмикаю від акумулятора. Виміняв резистор з конденсатором, більше нічого паленого не знайшов. Струм бачите. Є запуск із цією лампочкою. У нас холостий хід 2,48. Подаю 220. Тепер нічого не стріляє. Пішов байпас, струм впав.
Зарядки немає. Може, все-таки блок живлення. Пішла зарядка, струм впав до нуля, пішли вентилятори. Ну і зразу напруга піднялася, відповідно, перехід на акумулятор є. Ще раз, 2,38 ампера. При подачі 220 падає до ампера. 700 міліампер. І коли стартує зарядка, струм падає до нуля. Це по тайм-ауту дисплей відключився, воно все працює. Перехід є, тобто воно зараз працює. Треба тільки розібратися, чи це нормальне явище, що блок запускається відразу при включенні. Бо це може бути нормою, бо потім воно може вже регулюватися якось по струму. Продовжую продовжувати. Було би добре не забути замість двадцятки поставити рідну 150-ку запобіжник і впаяти два додаткових резистора шунта, котрих для тесту я не впаював. Ну і збираємо. Так, треба щось перевіряти. Підключаю акумулятори, поки воно виключене. Мене цікавить струм зарядки. Вмикаю навантаження 200 Вт зараз в мене мало би бути. Є, пішло навантаження 8,5 ампер на холостому ході. В мене ампер 230-220 міліампер. 200 Вт навантаження лишаю, хай мені там під столом світиться лампа. Тепер зарядка. Для цього беру шнур 220. Так, 8 ампер маємо споживання. Подаю 220. Акумулятори так, щоб не було якихось нюансів, там є БМС-ка. Подав 220. Струм впав до 1 ампери. Чекаємо, коли піде зарядка. Зараз байпас. Є індикація заряду. Струм виріс. 2 ампери. Це по тайм-ауту. 2 ампери то мало. 2,5. Як би зрозуміти, чи це йде споживання, чи це йде зарядка? Знака мінус я не бачу. Та й струм зарядки мав би бути суттєво більшим. Щось мені видається, що недобре. І те саме в меню. Струму зарядки не показує.
26,5 вольт. Треба дивитися в налаштуваннях, що там по напругах. Може, він думає, але він не думає, він показує заряд, тобто він не думає, що батарея заряджена повністю. Вішав на нього 1,2 кВт, заодно перевірив роботу на навантаження, розрядив акумулятор, бо в мене тільки що четверта помилка блимала. Низький заряд, зняв навантаження, він трошки піднявся. Тепер попробую, як він, чи буде пробувати заряджати. Ампер 200 впало. То байпас, чекаємо, чи піде зарядка. Оберти пішли, а струму я не бачу, ті самі 2,8 ампера. Таки є якась проблема, щось не так з зарядним. Виключив його вимикачем, в виключеному стані він заряджає акумулятор. Бачимо ті самі 2,8, 2,9 ампера. Тобто якби струм є, але він мізерний. Це от 290 мА то вентилятори споживали. Тобто таки зарядка дає тільки 3 ампера. Щось не так з зарядним пристроєм. Наша пісня «Добра нова», заспіваємо її знову. Повторно перетрясаю під лінзою, бо мікроскопом сюди не залізу. І відповідно якби перевіряю резистор, чи нема пробитих конденсаторів, нічого явного немає. Превентивно міняю здвоєний діод і транзистор. Оптопари виміняні, фактично лишилася тільки частина пасивки. Генерація у нас є, тобто імпульси на транзистори є, а струму немає. Вимінюю здвоєний діод, транзистор і пробую ще раз, бо більше не маю до чого зачепитися. Знов збираю поверхівку, знов то все діло вмикаю. Лампу свою вам вже не показую, ви її вже бачили, знаєте, вона під столом включилася. 6,7 ампера зараз споживання. Мене цікавить зарядка. І так, подав 220, реле, струм впав до 0,8 ампера. Чекаю, то байпас вже пішов, чекаю, коли стартане зарядка, чи буде струм. Індикація є, струм виріс до 4 ампер. Ну, звалу нема, залишаю, понаблюдаю, але таке враження, що воно нормально все одно не працює. Пройшло 12 хвилин, струм не міняється, це є струм зарядки, від навантаження він не залежить. 4 ампера на 26 вольт це є 104 вата, по-моєму, тобто ціле нічого. Є ще невеличкий шанс, що струм обмежується напругою, тобто В налаштуваннях так виставлена напруга максимальної зарядки акумуляторів, що 26,5 вольта це вже типу десь кінець зарядки і відповідно воно обмежує струм. Теоретично можна пробувати розряджати акумулятори і тоді дивитися. Може, так і зроблю. Бо якщо ні, то зремонтувати я його повноцінно не можу, тому що перетряс все. Дальше лізти за 4 оптопари в слаботочку без схеми, ну, не бачу сенсу. Розряджаю на 1,2 кВт акумулятори на потужності такій. 53 по пристрою, 51,8 по кліщах. Тобто амперметр пристрою по акумулятору працює адекватно. А чого ж він не бачить 4 ампери зарядки? Порився в меню, включив приорітет зарядки від мережі, включив максимальну зарядку від мережі і бачу 8 ампер. Може, в мене з шунтом чи щось не так? Бо 8 ампер то вже хоч щось. Це вже майже 200 Вт. Хоча це дуже мало, я погоджуюсь. Так як максимальний номінальний струм заряду має доходити до 40. Треба донора і подивитися значення шунта. ABAX. Не часто побачиш інвертор з назвою протоколу безпеки систем сигналізації. Якщо його відкрити, то можна побачити, що це класична аксіома, що він з зарядкою на окремому трансформаторі. І я по заводу бачу, які резистори стоять. Три резистора, один інший, ніж два. Тобто ті, що в мене на відео було видно, вони так стояли з заводу. Опір шунта получається 0,083 Ома. У мене стоїть 0,1 Ома, тобто 2 сотки, тобто недалеко втікло. І це, напевно, недобре, бо навряд чи проблема в п'ятикратному заниженні струму зарядки зараз полягає саме в шунті. По кольоровому маркуванню. Тут кольори ми бачимо, і знов виходить казус. І той казус полягає в наступному, що ні один калькулятор не може то порахувати. Червоний, чорний, срібний, золотий, чорний. Якщо брати по п'ятиполосковому маркуванню резисторів, то срібний не може бути третім. Якщо брати по чотирьохполосковому і відкидувати останню полоску, що на одному, що на другому резистору, то ми маємо тут, по-моєму, 0,27 і 0,22. Ці два по 0,22 і 0,27. Якщо знайти їхнє математичне значення сумарне, це добуток трьох резисторів поділити на суму трьох резисторів, то ми отримаємо то саме, що ми наміряли. Не знаю, що то за кольорове маркування таке, не можу знайти документації, але знаю правильні номінали і можу собі тепер їх повпаювати, і з тим буде легше.
А ви знаєте, що то за п'ятиколірна схема маркування? Нестандартна. А вибору резисторів малих номіналів, тому в мене вийшло ось так. Що знайшов, що запхав. Будемо вважати, що близько норми. Це остання спроба. Більше я тут робити не маю. Що єдине, що ще я поправив, то від шунта відвід. Я трошки не вгадав з номіналом. Я поставив 1,2 кОм резистор, а в заводу стоїть 1 кОм. Але навряд чи воно би могло на щось вплинути. Збираємо, пробуємо. Так, на виключеному інверторі подаю 220. Є запуск. Я думаю, це нормально, бо власно не просто зарядка стартує, а запускається інвертор на зарядку. 300 мА. У нас максимальні налаштування по зарядці. Зараз як піде зарядка, ми бачимо струм 10 ампер. Дивно. Дивно, але інакше не буде. Я вже вилизав все, або є якісь нюанси, або пов'язано з напругами, або з якимись налаштуваннями, ще які я не знаю. Мав би давати 40. 10,6 ампера. Якщо інвертор включити, пішов байпас і повторно чекаємо запуску зарядки. То по тайм-ауту ті самі 10 ампер. А чи бачить він струм зарядки? Струму зарядки він не бачить. Оце ще може бути єдиною зацепкою, але поки що я не знаю, що з тим робити. І напевно воно так і залишиться. Кудою ж він міряє струм зарядки? Як він це має робити?